Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми поговоримо про хліб. Колосок, колосок, золотистий бочок, колосок достигав, зерна в росах купав. На вітрах їх сушив, в промінцях золотив, як змололи ми їх, вийшов борошна міх. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали, та й нині не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібі дар Божий і дуже цінували цей продукт, берегли його. На знак поваги до хліба почесних гостей завжди зустрічали з хлібом та сіллю. Перед весіллям пекли і печуть коровай, який гарно прикрашають. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Наш народ приділяє хлібу велику увагу. Якщо буде хліб, буде мир. Буде щасливе, здорове життя народу нашої країни. Дітки, а ви знаєте, як хліб потрапляє до нас? Як ви думаєте, з магазину? Хліб на нашому столі з'являється завдяки нелегкій праці багатьох людей різних професій. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазина. В полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Коли зернятка дозрівають, на поле виїжджає комбайн. Він збирає колосся і молотить його. Зерно сипеться у вантажну машину.
Машини везуть зерно на млин. Спочатку його просушують, потім мелять на борошно. Борошно насипають у спеціальні машини і відвозять на пекарню. Там з борошна замішують тісто, додаючи невелику кількість дріжджів, солі, цукор, олію та яйця. Тісто розкладають у форми і випікають. А ось і готовий хліб. Його розкладають на дерев'яні лотки, загружають на машину і везуть до магазину. Бачите, дітки, як багато людей працює, щоб ми могли скуштувати свіженький хліб. Не відразу стали зерна хлібом тим, що на столі. Люди довго і невтомно працюють на землі. Пам'ятайте, хліб – це народне багатство. Він потребує бережного ставлення. Поважайте людей, які його зростили. Хліб святий, ти це пам'ятай. Хлібом не грайся, його не кидай. Хліб то як батько, його ти шануй. Щиро молися і хлібчик цінуй. Запам'ятайте, дітки, хліб усьому голова. Дякую за увагу. До побачення!